Якщо направду Бог створив землю та все на ній суще за шість днів, то над цією місциною він, очевидно, потрудився окремо. І працював він над нею натхненно, бо таке диво можна створити лише в моменти особливого піднесення. Фактично вся територія Національного природного парку Подільські Товтри – це своєрідна велика сяюча перлина на коштовному оксамиті щедрої української природи. Бог змішав тут воду, гори, трави, дерева, давши серед них притулок різноманітній живності.
Да, ми оце вже втретє виїжджаємо на такі зйомки. І сказати, що тут в цих місцях красиво, це не сказати просто нічого. Тут божественно. Моя дика камера мерзне на вітрі, але ж вона не може не знімати такого.
Та крім виняткової краси, природа наділила ці місця ще й неабияким пізнавальним змістом. Так, тутешнє Китайгородське відслонення стало місцем паломництва і справжнім скарбом для учених геологів, палеонтологів та ще кількох наукових спеціальностей, що закінчуються на ологів. Тож у супроводі двох науковців із Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка ми починаємо подорож до Китайгородського відслонення, названого так за місцем, де воно знаходиться, біля села Китайгород. До речі, сама назва цього населеного пункту не має нічого спільного з Піднебесною, просто гора, на якій було засновано поселення, нагадувала формою кита. А взагалі тутешні гори вирізняються різноманітністю форм і забарвлення.
Зараз ми з вами знаходимося в межах Китайгорода біля відслонення крейдових порід альп-сеноманського віку приблизно вісімдесят п'ять дев'яносто мільйонів років тому. Відслонення представлене такими білоколірними породами, які чергуються з відносно темно чи сіроколірними породами, і бачимо по них такий жовтий наліт.
Характерний жовтуватий та бурий наліт тутешні породи отримали внаслідок окислення заліза, що відбувалося від контакту з підземними водами. А от білі і темно-сірі породи мають, як не дивно, спільне походження.
Білоколірні породи – це місцева назва опока, наукова така назва спонгіт або спонгіліт. Чому така назва? Спонгія – губка, оскільки це в основному рештки губок, відповідно спонгіліт можна собі асоціювати з Спанч Бобом.
Ось, е, темноколірна порода – це той же, та, той же самий спонгіліт, але який зазнав метаморфізації, перетворення, згущування і перетворився на такий халцедон осадового походження, в народі кременем він називається.
Відверто кажучи, хто з нас, людей, не вельми заглиблених в науку, дуже придивлявся до тих порід. Лежить собі камінь на дорозі, та й лежить. Та виявляється, якщо придивитися до розлому тих камінців, можна помітити в них відбитки скам'янілих живих істот, що населяли ці місця десятки, а то й сотні мільйонів років тому.
В цих породах, крім власне решток губок, є дуже багато інших скам'янілостей, найбільш поширеними з яких є рештки ракушок екзогір, подібні на вушка, і еноцерамів, це такі двостулкові також молюски, які можу, могли виростати до одного метра в діаметрі.
Та якщо наблизитися до цієї білої гори впритул, то можна виявити, що життя тут не припиняється і тепер. Або ні, все ж таки припиняється.
Це сучасні шершні утворили собі там гніздо.
От, один мертвий, тут мертвий валяється.
Знайшли собі помешкання.
Так, я ще одного поставлю.
Можете вон їх відзняти.
А оце ті хлопці, що зробили собі там гніздо. Може, не хлопці, може дівчата, хто їх знає.
Ще один хлопець.
Хто їх знає, там хлопці чи дівчата. Але вони от...
Немає чітко вираженого статевого диморфізму.
І щось те гніздо не дуже їх врятувало. Лежать і все.
Ну, їм пора просто.
Що поробиш, на календарі середина осені, а тут ще й у медоборах не на жарт розгулявся вітер. В таку погоду найкраще було б залізти з ногами в інтернет і, сьорбаючи чай з лимоном, споглядати всілякі тропічні острови. Але ми тут. І єдине, що за такої погоди стримує від прокльонів – навколишній пейзаж, що красивий за будь-якої погоди.
Ну,
Тут можна шукати рештки динозаврів. Серйозно.
а знаходили?
Ну, на нашій території ще поки що ні, але цим цілеспрямовано ніхто не займався. Тобто,
Що справді рештки динозаврів?
так.
А ви не пробували шукати?
Пробував, але я цьому дуже мало часу приділив для того, щоб дійсно знайти скам'янілі рештки динозаврів. Треба мати спеціальну підготовку, по-перше.
Ну то ж треба довбати цю скалу.
Не обов'язково, можна добряче просто передивитися ці останки, які тут є, і тут шматочки будуть, можна знаходити.
Поки що ретельне вивчення уламків доленосних відкриттів нам не дає. Однак і те, що є, хоч і не тягне на Нобелівську премію, проте здатне заморити хробачка допитливості, що, тремтячи від холоду, все-таки фіксує все побачене.
То є рештки іноцерамів величезних молюсків, які до метра виростали. Оце ми можемо спостерігати скам'янілу диру чи нору рака десятиногого, який жив в той час. Тобто, по суті, нора, це порода, яка потрапила в нору, і такі в формі, в формі якогось такого дендрита чи гілочки вона скам'яніла. Ось тут на цьому шматку можна побачити решток, рештки <laughs> Де воно є? О, рештки гастроподи. Якщо подивитися, можна побачити спіральку. Уважно придивившись, тут видно спіральку, яка закручується.
Вже стільки відкриттів, а ми ще ж навіть не дісталися кінцевої мети подорожі, власне, Китайгородського відслонення. Воно знаходиться внизу, у Межигір'ї. Будь ласка, не плутайте з маєтком колишнього українського гаранта. Тут немає ні дорогих апартаментів, ні золотих батонів, зате є природа, на щастя, поки що ніким не займана.
Ми знаходимося на межі села Китайгород нового і минулого. Ми знаходимося на верхівці Китайгородського відслонення. Це тридцять третій, тридцять четвертий квартали Кам'янець-Подільського от нашого підрозділу, верніше, це Придністровського підрозділу Національного природного парку Подільські Товтри. Саме на цій території починається оце Китайгородське відслонення, яке займає шістдесят гектарів, геологічна пам'ятка природи загальнодержавного значення, яка була створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Але те, що вона от геологічна, це, звичайно, найдорожче і найцінніше, що тут є, хоча вона мала би бути комплексною, бо в поєднанні із рослинним і тваринним світом вона набуває ще більшої цінності.
Тут справжній рай для ботаніків, адже на цих шістдесяти гектарах природа змішала різні види флори – від степових, що проростають на гірських схилах, до болотяних, які селяться у вогких низинах. Усі ці різноманітні зелені нетрі дають притулок більшій та меншій дичині, яка тут почувається майже неполоханою.
Тут дуже багато різних птахів від весни до осені і зимою також. Тут можна побачити і лелеки, тут можна побачити журавлі, тому що є водне плесо, тут можна почути от, і спів солов'я у кущах бузку, навіть того, що залишився від давнього поселення. От. Тобто настільки оригінальна територія, яка ніколи не забудеться, якщо хоч раз тут був.
Тож навіть якби тут не було знаменитого на весь світ геологічного відслонення, то все одно ця місцина має чим звабити і запам'ятатися.
Є рекреаційна зона, куди приходять люди, де вони це бачать, і рибу можуть ловити, і милуватися краєвидами. І завжди тут можна зустріти від весни до осені і взимку цікаві такі явища. Зокрема, коли от йде дощ, як тільки він зупинився і виглянуло сонечко, тут відпар, ми наче в хмарах ходимо. От, коли тут йде дощ, то можна на одну гору побачити цей дощ, а на другій горі його немає.
Хоча найкрасивіші ці гори все-таки навесні, зізнається Людмила Любінська, яка вже добряче задубіла на осінньому вітрі, як і вся наша невеличка експедиція.
Я найбільше її люблю у травні, коли молода зелена трава вкриває ці схили, і тут настільки багато барвичок, тут таке різнотрав'я і різноманіття, і різнобарв'я, що звідси дуже важко піти, якщо вже сюди зайшов. Але будь-яка пора року задовольнить будь-який смак людини, тому що можна і зараз побачити ще квітучі рослини, от, а зимою ці скелі стають візерунчатими, тому що ми тоді звертаємо увагу на каміння і бачимо там всякі відбитки, і ми бачимо ці візерунки, це мереживо скельне. От. А коли тут іній, то тут взагалі <laughs> дивишся, іначе потрапив в казку. Тому хто хоче приїхати на цю територію, може в будь-який час прийти і отримати задоволення.
Отож і ми прямуємо вниз до свого задоволення. Оку відкриваються нові красоти. І що найприємніше, чим нижче ми спускаємось у міжгір'я, тим більше вщухає вітер. На дні набагато комфортніше і тепліше. Тепер можна зосередитись і на ретельному вивченні самого китайгородського відслонення. Не беріться терпіння, його ми будемо вивчати вже в наступній передачі.